Слава Ісусу Христу і слава Україні! Чергове наше включення сьогодні в меморіальному сквері, бо сьогодні День Гідності, День Свободи, День Святого Архангела Михаїла, який береже українську державу. І тому хочу сьогодні покласти квіти до наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. До речі, сьогодні, на жаль, наша громада знов ховає наших героїв, зокрема, тільки що завершився похорон Павла Синиці, а також зараз о 2-й годині відбудеться похорон в мікрорайоні Опришівці Романа Мельниковича, нашого воїна. Тому вічна пам'ять нашим героям. Пам'ятаємо ціну нашої боротьби за свободу і гідність. Також, користуючись нагодою, сьогодні мав можливість, як і сьогодні, як і вчора, привітати з храмовими праздниками. На жаль, не можу бути у всіх храмах, які носять ім'я святого Архангела Михаїла. Це на вулиці Сорохтея, це у нашому селі Колодівка і за похоронів. Але сьогодні привітав громаду в мікрорайоні Кишлак, яка носить ім'я храму Архангела Михаїла. Також вітаю Церкву всіх святих української землі з 3 роками їхнього храмового празника. Вічна пам'ять отцю Василю Бураку, який служив в цьому храмі, а зараз служить там син. І вчора мали можливість помолитися, і цей храм дуже багато робить для наших військових і багато волонтерських заходів. До речі, вчора благодійний такий захід відбувся біля храму Юди і Тадея на Каскаді. Дуже багато коштів було зібрано, тому всім дякую за можливість сьогодні допомагати. Хотів би відразу сказати, що, на жаль, і далі продовжується відключення електроенергії. Розумію, багато хто звертається про несправедливість, що в одних будинках є світло, в інших немає. Я також звернувся до Прикарпаття Обленерго з проханням все-таки більш справедливіше розподіляти відповідні графіки, але відразу вам хотів би сказати, що я не впливаю, не складаю цих графіків і не маю відношення до цих графіків і теж стурбований цим. Але задаймося собі питанням, а що відбувається зараз на сході нашої держави, як наші хлопці-дівчата в таких умовах перебувають. Тому розумію незручності, але мусимо витримати, і ситуація може погіршуватися. Про те, як ми будемо діяти в ситуації, як погіршиться, ну, згодом громада буде знати, але приблизно це 110 центрів, які будуть приймати людей в разі такої небезпеки, коли світло зникне на 24 години. А така, на жаль, ймовірність цілком може бути. Також, будь ласка, користуйтеся телеграм-ботом програми «Прихисток», особливо запишіть його, якщо не буде світла більше 24 годин. Прохання, ті, хто живуть в сільській місцевості, в індивідуальних будинках, прийняти людей, допомогти. Дуже важливо зараз зрозуміти, що ця зима – це останній козир ворога щодо українців. Тому, будь ласка, я напишу зараз саме, куди можна записатися в чат-бот і, відповідно, допомогти один одному у цей непростий час. Також для ВПО створений координаційний центр взаємодії з ВПО на вулиці Дністровська, 26, 098 206 55 07. Тому, будь ласка, є допомога, сьогодні ми роздаємо. Також хотів би відразу сказати, що ми й далі роздаємо допомогу нашим пенсіонерам, нашим пільговим категоріям. Є певні проблеми з самою логістикою, з доставкою продуктів, але не переживайте, до кінця року всі, хто має отримати, він отримає продукти. Ну і також хотів би сказати, що життя продовжується, і хотів би подякувати місту Інгольштадт німецькому, у співпраці з містом побратимом Ополе польським подарували нам автобус та вантажівку для боротьби з сніговими наметами на дорогах. Дякуємо Ополе, це вже не перша допомога. Дякуємо Інгольштадту, майбутньому нашому партнеру з Німеччини, за цю допомогу. Також в п'ятій поліклініці відкрили оновлений кабінет офтальмології з сучасним обладнанням. Записуйтесь, допомагайте комунальній медицині. У п'ятій поліклініці сьогодні найсучасніше обладнання. Також завдяки державній програмі співфінансування ще раніше в професійно-технічному училищі номер 3, яке відзначило своїх 75 років, відкрили сучасний деревообробний навчальний центр для наших дітей. Теж хороша справа. Ну і далі продовжується. Хочемо все-таки здати невеликий, правда, але дитячий садочок у мікрорайоні Опришівці завдяки співпраці з компанією Ярковиця. Ну і далі допомагаємо військовим. Передали для 80-ї бригади та наших бійців ТРО рації, батарейки, ліхтарики, павербанки, рукавиці, консерви, каву, засоби особистої гігієни, одяг, взуття, ковдри та інші необхідні. Ну і також нагадую, знову збираємо логістичний центр на Харківський, Луганський, Донецький, Запорізький напрямок. На першому поверсі, будь ласка, здавайте посилки, ми ще догружаємо і спільно працюємо. Також зараз велику допомогу завдяки спільними зусиллями спілку волонтерів Прикарпаття також відправляємо на Херсонщину. Допомогти тим деокупованим територіям. Це вже третій раз ми будемо відправляти, другий раз на Херсонщину допомогу. Коротко інформація. Ще раз прошу реагувати на будь-які небезпеки, на тривоги. Підпишіться на всі можливі дописи в телеграм-каналі, в інших, для того, щоб знати інформацію і отримати інформацію з першого джерела. Дякую, ми переможемо. Слава Україні!